Привіт, любі х'юмани! Хочу поговорити сьогодні з вами про таку важливу складову, як чай на нашій чайній поличці. Особисто я дуже обожнюю чай і розрізняю шість основних видів чаю: червоний, зелений, жовтий, улун і пуер. Важливо розуміти, що всі вони робляться з одного куща, але відрізняються способом ферментації і методом обробки. Отже, перший чай, про який ми поговоримо, це зелений чай. Зелений чай найпопулярніший в Азії, і він піддається мінімальній ферментації. За рахунок цього в ньому зберігаються всі корисні властивості і антиоксиданти. Саме Сі Ху Лун Цзінь є класичним представником зібраних навесні зелених чаїв. В ньому дуже відчутні дескриптори, такі як свіжа кукурудза, ягода. Він має дуже тонкий і яскравий при цьому аромат і смак. Наступний чай, з яким ми познайомимося з вами, друзі, це білий чай. Це найулюбленіший вид чаїв для мене, бо він має супер низький рівень ферментації, за рахунок цього його можна пити навіть ввечері, і він дає заспокійливий ефект. Я Бао має дуже високий рівень антиоксидантів, що говорить про його корисність для організму. В дескрипторах смаку ви можете відчути акацієвий мед, також квіти і березовий сік. Це дуже легкий чай, який класно заспокоїть після важкого дня. Отже, любі, наступний чай, про який ми поговоримо, це Цзинь цзюнь Мей. Це класичний представник червоних чаїв. В Європі їх називають чорними, але все ж таки правильно називати червоний чай. Червоні чаї відрізняються від зелених і білих тим, що вони дарують, простими словами, прилив енергії. Саме коли я хочу прокинутися, особисто я, я п'ю червоний чай. Прокидаюся і п'ю червоний чай. Так. Саме в Цзинь цзюнь Мей ви можете відчути медові соти, ягідний сироп і смак сушених фруктів. Отже, любі х'юмани, сьогодні ми познайомилися з топ три моїх улюблених смаків чаю. А отже, нас чекають ще більше цікавих фактів про чай. Не прощаюсь, до зустрічі, ваша Надія!